Говоритимемо сьогодні з моїм колегою по восьмому скликанням, депутатом дев'ятого скликання і попередніх скликань, головою делегації України в ПАРЄ Володимиром Ар'євим. Володимире, вітаю.
Вітаю, колишнім головою у 2019 року.
Ну, коли мого скликання, я ж кажу, це мого скликання, погоджуюсь. Так, знаєш, правка приймається. Але дивись, правки правками, а давай поговоримо про те, що сьогодні обговорюють майже всі, про те, що вирогідність ceasefire, заключення домовленості про припинення вогню, ну, доволі високі. Західні джерела кажуть, що вирогідність підписання припинення вогню у квітні на дуже високому рівні. До речі, навіть якщо зайти на букмекерські сайти, в них теж піднялися ставки на те, що вирогідність зросла. В свою чергу, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки нардеп Роман Костенко припустив, що перемир'я може бути у травні. Я не знаю, може це обмовка, може ще щось, але він це припустив. При цьому президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вже заявив, що йому не подобається бомбардування України, які всі ще тривають. Ми хотіли би, щоб вони зупинилися, сказав Трамп. Раніше він заявляв, що і Путін, і Зеленський готові укласти угоду щодо припинення війни, але сам Зеленський звернувся до США і до Європи вимогою посилити тиск на Росію з тим, щоб примусити її сісти за стіл перемовин. То чого чекати? Чи посилить Захід тиск на Кремль? Чи варто очікувати припинення вогню найближчим часом? І взагалі, от як ти вважаєш, через те, що ти бачиш, чуєш, комунікуєш з тими людьми, а тому що ти близький до людей, які приймають рішення не лише в Україні, а який сценарій для України найвирогідніший в найближчий час?
Слава, ну, з огляду на те, в якому волатильному такому, в якому стабільному світі ми живемо, зараз горизонт планування, от, на мою думку, десь півдня. Так, щоб гарантовано, да?
Це 100%. Отут я з тобою навіть сперечатися не буду. І то ти трохи забагато там дав.
Да, можливо. Тому все, що я далі буду говорити, ну, в принципі, можна це назвати все припущеннями, там, художнім свистом, все, що як завгодно. Але
Але
є деякі речі, які виходять із логіки. І оголошення перемир'я – це все одно, що, ну, можна, як говорити, чи ви шанс зустріти слона на виході із дому. 50 на 50. Можна зустріти, а можна і не зустріти. Тому що, перше, ну, ми розуміємо, що чому я вважаю, що перемир'я, можливо, і не буде. Тому що воно може бути, а може і не бути. Чому не може не бути? У Путіна попереду 9 мая, для нього це сакральна дата, ще і кругла 80 років.
І він буде робити все для того, щоб до цієї дати у нього був якийсь успіх. Ну, загалом він має показати, що у нього є не просто перемога, а і прагнення подальших перемог. Тому що десь ну, за останні 20 років активного панування нової путінської ідеології про російського фашизму виросло ціле покоління росіян, які є справжніми фашистами, і їх мінімум 30%. Тобто мінімум 30% таких конкретних фашиків, які війна, все. Ще відсотків 50 – це, ну окей, да, велика Росія, будемо воювати, але 30% це просто упороті, ну от конкретно упороті. І от їм такі напівзаходи, як припинити вогонь зараз, вони не дуже будуть ними сприйматися. І Путін боїться їхньої реакції, що вони вийдуть, які зараз відбуваються, зокрема, і в Чечні, і там є певна напруга вже у Чечні нинішньої чеченської влади з Москвою вже спостерігається. То я думаю, що виходити з війни йому буде дуже важко, тим більше, що вся економіка його за останній час перебудована заточена повністю на війну. Різке припинення війни можливе, але лише для того, щоб готуватися до нової війни. І тут от ми переходимо до другого сценарію. Другий сценарій – це дійсно можливість припинення вогню. Воно може відбутися за наступних умов. Перше, ціни на нафту далі падають. Ну, Трамп тут підсобив цією історією із торгівельною війною, яка призвела до різкого падіння цін на нафту, і вона вже, ціна по $50, вже достатньо дуже болюча для Росії, для російського бюджету, особливо для того, щоб продовжувати вести війну. А падіння подальше, якщо ціна на російську нафту досягне 40%, це буде катастрофа. Це все. Вже а резерви їхні тануть буквально на очах. Тобто за рік там на 7 трильйонів рублів, здається, якщо я не помиляюсь. Але це катастрофічне танення російських резервів. Цей рік вони ще витягнуть. Чому я вважаю, що тому що вони будуть намагатися ще вести війну. Наступний ні, але А чорний лебідь, якого запустив Трамп на світові ринки, він уже обмежує Путіна у тому, щоб продовжувати цю війну в активній фазі. Другий момент. Іде зараз дуже активна торгівля, зокрема пропозиції росіян для того, щоб зі Сполученими Штатами поділити Арктику і почати розробляти ресурси, в тому числі і російські, і США стали там, американські компанії стали таким собі торговим домом для російських ресурсів, для того, щоб обходити санкції проти торгівлі з Російською Федерацією. А цим активно займається зараз Кирил Дмитрієв, який перебував у Вашингтоні, і от від успіху цих перемовин буде дуже багато що залежати. Є також версія, що, можливо, Путін в якості, він любить символічні речі, в якості трофея на День перемоги захоче отримати візит Трампа до Москви, постояти з ним поруч на мавзолеї, прийняти парад, і таким чином Трамп буде вважати себе миротворцем, і тоді можна очікувати, якщо буде досягнуто ці три умови, що дійсно перемир'я певне на певний час може бути укладено. Чи це означає мир? Я всіх застерігаю, ніколи не вважайте, що Росія зупиниться. І це перемир'я може бути навіть дуже недовгим. Питання лише в тому, як швидко Росії вдасться оговтатися, і якщо Трамп дійсно разом з Путіним почнуть економічні проекти, чи наскільки швидко Росія може відновити свої всі втрати, яких вона зазнала за часи повномасштабного вторгнення в Україну. За останні 3 роки. А вона зазнала дуже серйозних втрат в економічному і фінансовому плані. І якщо далі Росія буде продовжувати от в такому ж стилі існувати, то буде, ясна річ, нова війна. Можливо, Росія з накопичення достатніх сил і ресурсів зможе працювати, воювати на два фронти проти України і проти країн Балтії, зокрема. Я вважаю, що наступний удар буде туди. Це може бути країни Балтії і коридор на Калінінградську область, І або Росія почне вже тоді пряму війну з НАТО, тому що, як показує історія, там, де Росія отримувала добряче по зубах, вона другий раз не лізе. І, ну, це згадайте те, що кампанія у Фінляндії 1939 року, <coughs> вона свідчила саме про те. Знову ж таки, все це версії. Тобто, або його не буде, бо Путін захоче воювати далі, і цей рік ми проведемо у війні. Або якщо Путін і Трамп домовляться і зорі складуться так, що буде у них угода по ресурсах, і Трамп ще і приїде до Москви, але ціни на нафту не відновляться на найближчим часом, і прогнози будуть негативні, то тоді дійсно це той самий чорний лебідь, який буде підвищує шанси на укладення перемир'я. Тому в даному разі ми маємо лише стежити за подіями. Поки що, я думаю, що і Путін, і Трамп самі не знають, чи буде перемир'я чи ні. Все решта – це гадання на кавовій гущині, і будемо, єдине, що там я раджу всім просто відстежувати ті напрямки і ті тенденції, про які я щойно говорив.
Про перемир'я нічого не скажу, нема у мене такої інформації, а от про припинення вогню трохи інформація є. Згідно дійсно деяким зовнішнім інсайдам, домовленість про припинення вогню на 30 діб стає дуже імовірною. Тут багато факторів. Один з факторів, який ти сказав, це бажання співпрацювати в напрямку видобутку мінералів і корисних копалин разом з Росією, а з країною, яка займається війною, цим займатися неможливо. Тут я погоджуюсь. З іншого боку, є питання нафти. І дійсно нафта падає в ціні, якщо вона далі буде падати і не відновиться, це додатковий мотиватор Путіну трохи взяти паузу, тут тому що дорого, воювати з Україною стає дорого. Але найбільшим мотиватором є декілька. Перше, це Путін не хоче, щоб 9 травня були дрони, українські дрони над Москвою, і під час, коли він буде приймати парад, щоб лунала повітряна тривога, не хоче. Друга ситуація – це те, що Трамп хоче показати, що він миротворець, ти правий, він живе цією ідеєю про Нобелівську премію миру, і він хоче започаткувати саме зараз цей старт цієї історії. Ну, а третє – це Офіс президента. В Офісі президента вважають, що це їм відкриває можливості провести швидкі вибори. Ні, не за 30 діб, тому що перемовини зараз йдуть саме про припинення вогню на 30 діб, але це старт. Поясню, про що йде мова.
Вони хочуть користуватися тим, що у Зеленського піднявся рейтинг після скандалу в Білому домі, і розуміння того, що рейтинг таким не буде довго утримуватися, і те, що часу обмаль, мотивує команду чинного президента зіграти в швидкі вибори. Головною метою яких буде утриматися у владі і уникнути відповідальності за все, що вони натворили, і підпадає під визначення порушення закону. Але проведення виборів може статися лише в тому випадку, якщо припинення вогню стане тривалим. Якщо воно спочатку буде 30 діб, потім далі, ну і потім можна погратися. Наприклад, навіть продовжуючи військовий стан, можна прийняти правку до закону, бо тільки вибори в парламент Конституція забороняє, а в президенти, будь ласка, якщо зміна в законі про вибори буде. Ти ж погоджуєшся з цим, Володь?
Не про вибори, там треба змінювати закон про особливості застосування військового стану, стаття 10.
Про військового стану, так. Але це можливо ж, так я розумію?
Так.
Голоси в них є.
Ну, може бути, а може і не бути, тому що зараз, якщо деякі, наприклад, найголовніший партнер «Слуг народу» ОПЗЖ, а вони розуміють, що в таких умовах вони підготуватися до виборів нормально не зможуть, їхнього кандидата не буде, і мало того, вони нівелюються тоді як партія, тому що взагалі, ну, вони не зможуть переформатуватися, а партія, яка взагалі не виставляє кандидата, то, ну, вона буде мати дуже великі проблеми. Навіть вона ж не буде підтримувати когось із проукраїнських кандидатів. Або, ну, хіба що тоді вони будуть...
Ну чому? Не хочуть підтримати проукраїнського кандидата, хай підтримують Зеленського, теж для них варіант.
Ну, вони з ОПЗЖ хіба що можуть бути в таку гру, цілком можливо, може і вони і зіграють. Але єдине, що я маю сумнів, що в їхніх інтересах зараз, вони ж самі розуміють, що вони заручники. І в даному разі, да, вони і партнери, але і заручники. Вони хочуть позбутися, а нинішня ситуація таки позбавляє їх будь-якого маневру щодо Банкової. Тому вони можуть теж говорити про те, що ці вибори недочасні. Ну, ви ж самі розумієте, там, ти ж сам розумієш.
Так, розумію все. Дивись.
А можливості є. Інша справа, що можливо, що їх, бо є достатньо аргументів, що їх змусять голосувати, проте, знову ж таки, є дуже великі проблеми і всередині «Слуг народу», всередині самої партії «Слуг народу». А, наприклад, фракції бізнесменів, там такі як «Довіра» і За майбутнє, вони вже бунтують давно і надійно, і дуже часто вони відмовляються брати участь в голосуванні. Тобто зараз спрогнозувати, якщо Банкова кине все для того, але тоді буде важко пояснити, чому вибори проводяться, наче вони мають бути демократичними, але всі сили кинуті на те, щоб провести їх під час, не знімаючи воєнний стан. І ось тоді виникає питання, а чи ці вибори будуть прийняті світом, і, зокрема демократичним світом, а можливо, їх можуть прийняти Сполучені Штати. Ми не знаємо. Трамп, він не передбачуваний в тому, йому він буде робити це, як йому вигідно, а не через цінності. Але Європа, наприклад, в яку Європейський Союз, він все ж таки фундаментальні цінності дотримується, принаймні грубих порушень він терпіти не може. І обмеження, зокрема, і продавлювання через коліно виборів за умови обмеження для інших кандидатів, вони просто не приймуть. Мало того, це створює проблеми великі для будь-якого переможця виборів. Навіть якщо Зеленський вважає, що вони протиснуть вибори таким собі путінсько-лукашенківським шляхом, то це його делегітимізує в очах дуже багатьох людей. Зараз він ще тримає легітимність, тому що згідно із Конституцією він продовжує виконувати повноваження президента. Але якщо він фактично узурпує владу шляхом проведення виборів в недемократичній атмосфері, це підриває його легітимність в очах і дуже активної пасіонарної частини українців, а також і в очах військових. А оце вже може стати для нього великою небезпекою. Тому мені здається, що хотіти вони можуть все, що завгодно, але українські реалії показували, що у випадку узурпації влади українці стають головним запобіжником для того, щоб перетворитися в Росію і Білорусь. І я вважаю тут якраз, що навіть ті спроби налякати населення законопроектами про застосування зброї проти мітингувальників, вони призведуть до протилежного ефекту. І люди, які терпіли зараз і терплять зараз владу через те, що є пріоритети, і головний пріоритет – захистити Україну, і все це дуже правильно, то вони тоді розумітимуть, що всередині України з'явилися не менші виклики і загрози, ніж іззовні. І це може призвести до дуже і дуже поганих наслідків загалом. Тому мені здається, що перемир'я на 30 днів, ну, воно, по-перше, Трампу не принесе Нобелівської премії, гарантовано. По-друге, воно не дасть можливість організувати вибори. Єдині вибори, які я теоретично бачу Цього року, це, ну, які можна провести, це місцеві вибори наприкінці жовтня. Інших виборів я наразі не бачу, принаймні таких, які могли би бути демократичними і вільними, бо все і інше, навіть якщо в офісі президента вже настільки безголові, щоб піти на такий крок, це не можна буде назвати виборами, і наслідки будуть такими, як я вже щойно сказав.
Ой, мої злі язики з Банкової, які є джерелом інформації, яка багато разів вже підтверджувалась, ти сам знаєш про це, підтверджують, що на Банковій готуються саме до цих сценаріїв, готуються до того, що готуються до виборів, вибори в цьому році. Це не перебільшення, це не жарт, це не якийсь вкид, це інформація, яка як факт. Вони зараз працюють в електоральному напрямку, активно працюють, і розповсюдження газет, збільшення появ в інформаційній площині, та багато чого є. Але при всьому цьому треба звертати увагу, що само припинення вогню вважається вирогідним лише до кінця квітня. Якщо до кінця квітня воно не буде проголошено і не відбудеться, то наступне вікно можливостей може відкритися лише після запланованого в Кремлі наступу влітку. І то у разі, якщо він провалиться, цей наступ. В будь-якому випадку всі, хто має до цього відношення, розуміють, що навіть у разі припинення вогню на 30 діб росіяни все одно будуть порушувати ці домовленості про ceasefire.
Так, 100%, Слава, ну тут один момент.
І будуть провокувати, будуть провокувати. І тому війну вони закінчувати не планують. Їм це потрібно особисто для їх історії. От 9 травня прийшло тихо, все супер. Трампу він подарував на 30 діб, на 100 днів, вибач, будь ласка, на 100 днів ці 30 діб. Трамп миротворець показує, що досягнення на зовнішньому векторі. І далі вони почнуть знову. Їм навіть не треба ніякий казус белі. Просто почнуть знову атаки, розповідаючи, що знову в Слов'янську розп'яли рускоязичного мальчика. Ми ж пам'ятаємо цю
Та ні, вони придумати можуть все, що завгодно, ми ж розуміємо. Але у мене одне питання лише тут стосовно планів Банкової. Ну, от вони вважають, що в 30 днів дадуть їм можливості проголосити вибори, але мінімальний термін.
Ні, не вважають так. Вони вважають, що заходячи в 30 діб, я поясню зараз, заходячи в 30 діб, вони відкривають далі наступну можливість пролонгувати це припинення вогню. Після чого на підставі припинення вогню, і що воно вже тривало, під тиском деяких наших партнерів, які зараз не дуже дружньо до нас ставляться, вони скажуть, що бачите, нас примушують, ми вимушені провести ці вибори, ми не хочемо, але вимушені, тому що у Зеленського довго не буде тривати так стояти цей рейтинг впаде, ну, як і у всій владі. Тому вони зараз будуть на це тиснути. Це єдиний варіант, який вони бачать. Бо вони розуміють, до кінця року вони розуміють, що буде з рейтингом Зеленського.
Ну, рейтинг уже
Дуже добре розуміють.
так уже зараз починає обвисати рейтинг, тому я розумію. Але, ну от, наприклад, вони планують собі цю річ, але рашисти планують в цей час літній наступ. І от виборча кампанія, підготовка до голосування, і тут війна починається з новою інтенсивністю. Ну, от що вони тоді будуть робити? Їм доведеться зупиняти вибори, їм доведеться відповзати, їм доведеться казати. Я просто, ну, я розумію все, я розумію все.
Вибач, вимушений тебе перебити.
Там в дурдомі логіки немає, але ну невже ж немає інстинкту самозбереження?
Вимушений тебе перебити. Скажи, будь ласка, що ти говориш зараз? Пане Володимире, про кого ви говорите? Про шоуменів, які не прораховують більше, ніж на один крок вперед?
Ну, це правда.
Ну ти ж доросла людина, ти ж все розумієш. Вони не можуть прорахувати навіть перемовини. Дивись, історія з корисними копалинами показала, вони прораховують на один крок. Запропонувати, а далі опаньки, приїхали. Гаразд. А зараз хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитеся цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу. І я вам дякую, що ви активні, а не пасивні. Дякую, що не забуваєте. До речі, Володимир зараз хворіє, але незважаючи на свою хворобу, вийшов сьогодні в ефір. Я окремо дякую йому за це, тому що він поважає глядачів. І за це дякую.
Норма.
Дякую, щиро дякую тобі. Ну і всім іншим прошу, поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я завжди аналізую географію наших глядачів, завжди роблю висновки. Тому пишіть, будь ласка, це важливо, пишіть. Ну і окремо, як завжди, я хочу подякувати тим, хто сьогодні, відпочиваючи від виконання бойового завдання, дивиться цей ефір. Дякую вам, як завжди, ви дивитесь і от для того, щоб бути в курсі інформації. Окрема подяка кожному оборонцю, тому що якщо б не ви, не було б ані цього ефіру, ані цього каналу, ані України. Поки є Збройні Сили України, є майбутнє України. Прибрати Збройні Сили не буде не лише майбутнього, України не буде. Треба це, як аксіому, запам'ятати всіх.